Друзі, у моїй колекції багато ножиць для стрижки рослин, ви це знаєте, японські. О, і це добре, коли є така можливість обирати, чим сьогодні стригти. Сьогодні моє натхнення — це ножиці Okatsune KST-231. У мене під стрижку сьогодні ось оцей ялівець Мінджулеп. Я обираю своїм натхненням сьогодні Okatsune 231 і ними стрижу. Це справжня японська якість, вони гострі, як акула. Акула баракуда. Це флагман від Okatsune, це збалансована довжина лез по відношенню до ручок. Мені ними працювати дуже зручно. До речі, замовити такі ножиці ви можете на сайті Водоспад. Сертифікований оригінальний інструмент тільки там. Ножиці Okatsune – це насолода. І зелених вам садочків. До зустрічі!